Урок проповідь на неділю п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема: Бог оберігає тих, хто. Золотий текст. Псалми. Надійся на Господа й добре чини, землю замешкай та правди дотримуй. Відповідне читання. Ісая, Єзекіль. Так говорить Господь до свого помазанця. Я Господь, і нема вже нікого, нема іншого Бога, крім мене. Я тебе підперезую, хоч ти не знаєш мене. Зверніться до мене і спасетеся всі кінці землі, бо я Бог, і нема більше іншого Бога. Бо так Господь Бог промовляє: ось я сам і зажадаю отару мою, і перегляну їх. І випроводжу їх від народів, і позбираю їх із країв, і приведу їх до їхньої землі, і буду їх пасти на Ізраїлевих горах, при річищах та по всіх оселях краю. На пасовищі доброму пастиму їх, і на високих Ізраїлевих горах буде їхній випас. Там вони будуть лежати на випасі доброму, і випасатимуть сите пасовище на Ізраїлевих горах. І поставлю над ними одного пастиря, і він буде їх пасти, раба мого Давида, і він їх буде пасти, і він їм буде за пастиря. А я, Господь, буду їм Богом, а раб мій Давид князем серед них. Я, Господь, це сказав. Урок проповідь з Біблії. Буття. На початку Бог створив небо та землю, і Дух Божий ширяв над поверхню води. І сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім за родом його. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, і що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, був ранок, день шостий. Псалми. Господи, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність. Твоя справедливість, немов гори Божі, Твої суди безодня велика. Людину й худобу спасаєш Ти, Господи. Як дорога Твоя милість, о Боже, і ховаються людські сини в тіні Твоїх крил.
Вони з ситості дому твого напоюються, і ти напуваєш їх з потоку своїх солодощів. Бо в тебе джерело життя, в твоїм світлі побачимо світло. Повторення закону. Бо Господь Бог твій уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у долині і на горі, до краю пшениці, ячменя, і винограду, і фіги, і гранату, до краю оливкового дерева та меду, до краю, де по достаткам будеш їсти хліб, де не забракує нічого. І будеш ти їсти і наситишся, і поблагословиш Господа Бога твого у тім добрім краї, що Він дав тобі. Даніїл. За третього року царювання Йоякима, Юдиного царя, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, до Єрусалиму та й обліг його. І сказав цар до Ашпеназа, начальника його євнухів, щоб привести з Ізраїлевих синів із царського і шляхетського роду юнаків, що нема в них жодної вади, і вони вродливого вигляду та розумні в усякій мудрості, і здібні до знання, і розуміють науку, і щоб в них була моторність служити в царському палаці, і щоб навчати їх книги та мови халдеїв. І призначив їм цар щоденну поживу з царської їжі та з вина, що сам його пив, і на їхнє виховання три роки, а по закінченні їх стануть вони перед царським обличчям. І були серед них з Юдиних синів Даніїл, Ананія, Місаїл та Азарія. І поклав Даніїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. І сказав начальник євнухів до Даніїла: «Боюся цього пана царя, що він визначив вашу їжу та ваше питво. Бо коли б він побачив ваше обличчя худішим, ніж у тих юнаків, що вашого віку, то ви зробите мою голову винуватою перед царем». І сказав Даніїл до старшого, якого начальник євнухів призначив над Даніїлом, Ананією, Місаїлом та Азарією: «Випробуй на своїх рабів десять день, і нехай дають нам із ярини, і ми будемо їсти, то воду й будемо пити. І нехай з'являться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що їдять царську їжу, і згідно з тим, що побачиш, зроби за своїми рабами». І той послухав їх у цьому і випробував їх десять днів. А по десяти днях їхній вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу.
А на кінець тих днів, коли цар сказав привести їх, то начальник євнухів привів їх перед обличчя Навуходоносора. І цар розмовляв з ними, і за всіх них жоден не був знайдений таким, як Даниїл, Ананія, Місаїл та Азарія. І вони ставали перед царським обличчям. А всяку справу мудрості та розуму, що шукав від них цар, то він знайшов їх у десятеро мудрішим від усіх чарівників та заклиначів, що були у усьому його царстві. Ісая. Так говорить Господь: за часу вподобання я відповів тобі, в день спасіння тобі допоміг, і стерегтиму тебе, і дам я тобі заповідом народові, щоб край обновити, щоб поділити спадки спустошені. При дорогах вони будуть пастися, і по всіх лисих горбовинах їхні пасовиська. Не будуть голодні вони, ані спрагнені, і не вдарить їх спека, ні сонце, бо той, хто їх милує, їх попровадить і до водних джерел поведе їх. Псалми. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя, бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Дух належним чином харчує і одягає всякий об'єкт у міру того, як він з'являється в порядку духовного створіння, виражаючи в такий спосіб ніжне батьківство і материнство Бога. Божественне провидіння. У божественній науці Бог, божественний принцип буття, підтримує людину, а земля по Божому велінню дає їжу людині. Знаючи це, Ісус одного разу сказав: «Не журіться про життя ваше, що будете їсти і що будете пити, не засіхаючи на виключне право свого Творця, а визнаючи Бога, Батька й Мати всього, здатним прокормити і одягти людину, як він одягає й польові лілії. Менше опікуйтесь для душі вашої, що вам їсти і що пити, менше для тіла вашого, що одягтись. Цим ви зробите для здоров'я підростаючого покоління набагато більше, ніж ви можете собі уявити. Творчий розум. Ми не повинні приписувати матерії все більше і більше розуму, але все менше і менше, якщо прагнемо бути мудрими і здоровими.
Божий розум, що утворює бутон і квітку, подбає про людське тіло так само, як він одягає лілію. Але нехай смертні не втручаються в Боже правління, вдираючись у нього із законами помилкових людських понять. Наші неправильні погляди на життя приховують вічну гармонію і породжують нещастя, на які ми ремствуємо. Якщо їжа приготовлена для учнів самим Ісусом, то вона не може зруйнувати життя. Бог підтримує людину. У дійсності їжа не впливає на абсолютне життя людини, і це стає для нас усе більше очевидним, коли ми пізнаємо, що Бог є наше життя. Ми сподіваємося на безсмертя, тому що гріх і хвороба не властиві душі життю. Але було б нерозумно ризикувати виходити за межі нашого теперішнього розуміння. Нерозумно перестати їсти, поки ми ще не досягли досконалості і ясного розуміння Духа Живого. У той день ідеального розуміння ми вже не будемо ні їсти, щоб жити, ні жити, щоб їсти. Дієта і травлення. Якщо смертні думають, що їжа порушує гармонічні функції розуму і тіла, то їм треба відмовитися або від їжі, або від цієї думки. Тому що покарання пов'язане з віруванням. Що ж із двох ви виберете? Якщо ж рішення надати християнській науці, то воно буде на користь панування розуму над цим віруванням і над будь-яким помилковим віруванням або матеріальною умовою. Невичерпна божественна любов. Чи не буде свого роду невір'ям думати, що настільки велика справа Месії була зроблена для нього самого або для Бога, який не має потреби в допомозі Ісуса, щоб зберегти вічну гармонію? Смертні, ті, хто потребує цієї допомоги, Ісус указав їм шлях. Божественна любов завжди задовольняла і завжди буде задовольняти всякий людський нестаток. Неправильно думати, що Ісус відкривав божественну зцілювальну силу тільки для деяких вибраних або на обмежений період часу, тому що божественна любов щогодини дарує всі блага всьому людству. Розум і наука. Ісус показав безсилля тілесності і нескінченні можливості духа і допоміг у такий спосіб помилковій людській свідомості ухилятися від своїх власних переконань і шукати притулку в божественній науці.
Вищі норми для смертних. Чим менше буде розмов про людський організм і про фізіологічні закони, і чим більше будуть думати і говорити про моральні та духовні закони, тим вище будуть норми життя і тим далі будуть смертні від дурості і хвороб. Їжа й диспепсія. Нам говорять, що проста їжа наших предків сприяла їхньому здоров'ю, але це не так. У наші дні їхня їжа не вилікувала б диспепсію. Із самою легко засвоєною їжею в шлунку і з головою, забитою правилами здоров'я, люди однаково будуть страждати диспепсією. У наш час багато хто має зніжені тіла, вони зміцнюють тільки тоді, коли їх особисті погляди виправляються і смертні вірування втратять частину своїх помилок. Життя тільки в духові. Якщо ви прагнете вилікуватись від нетравлення, зовсім не беріть до уваги матерію і їжте те, що вам запропонують, не задаючи ніяких питань для спокою совісті. Ми повинні знищити неправильне вірування, що життя і розум перебувають у матерії, і ствердитися в тому, що чисте й досконале. Поява божественного єства. Так звані мінеральний, рослинний і тваринний світ залежать від перебігу часу або матеріальної структури зараз не більше, ніж коли разом співали всі зорі поранні. Розум створив усякий польовий чагарник перш, ніж він був на землі. Самозавершеність. У міру того, як смертні будуть здобувати більш правильне поняття про Бога і про людину, численні предмети творіння, раніше непомітні, стануть видимими. Коли ж ми зрозуміємо, що життя є дух, який ніколи не живе в матерії і не бере початок від неї, це розуміння розів'ється до самозавершеності, знаходячи все в Богові, добрі і не потребуючи ніякої іншої свідомості. Коли ми вивчимо шлях християнської науки і пізнаємо духовне буття людини, ми побачимо і зрозуміємо всю пишноту Божого створіння – землі, неба і людини. Господь Бог створив землю та небо і всякий польовий чагарник, перш ніж він був на землі, і всяку польову траву, перш ніж вона росла. Причина росту – розум. Ось категорична заява про те, що Бог творить усе за допомогою розуму, а не за допомогою матерії, що причина росту рослин не в насінні і не в ґрунті, а що ріст – вічна заповідь розуму. Смертна думка падає в землю, а творча безсмертна думка приходить зверху, а не знизу.
Тому що розум створює все, то нижчим силам нічого не залишається створювати. Дух діє через науку розуму, ніколи не змушуючи людину орати землю в поті чола, а робить її владикою над нею. Знання цього факту піднімає людину над залежністю від землі з її умовами до усвідомленої духовної гармонії і до життя вічного. Духовне оповідання. Тут, на цьому натхненному літописі, закінчується оповідання про буття, що не має ні початку, ні кінця. Усе, усе, що створене, є творіння Бога, і все це добре. Бог є те життя або розум, який утворює і зберігає індивідуальність і ідентичність і тварин, і людей. Амінь, амінь та амінь.